Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar, займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування і взагалі все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні у нас буде відео про цю електричку. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, це у нас Hyundai IONIQ Electric дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з батарейкою двадцять вісім кіловат годин. Даний автомобіль знаходиться в особистому користуванні моєї родини, тому у нас на каналі є досить багато різних відео про цю електричку, і про запас ходу, і про обслуговування, і тому подібне. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, дивіться. І взимку ми проводили тест автономності даного електромобіля в місті, де ви і перевіряли, скільки він може проїхати в досить складних умовах, як на мене. Тобто автомобіль використовувався на короткі поїздки, на короткі дистанції, з пічкою, з кліматом, салон прогріватися не встигав. Тому, як на мене, це були досить жорсткі умови для електромобіля, і тоді автомобіль прогнозував запас ходу на рівні сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів в такому режимі. Е, на сьогодні у нас уже кінець квітня, потепліло, на дворі приблизно від, там, коли як, від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, тобто сприятливі, погодні умови у нас посприятливіші, потепліло. І ми вирішили перевірити, наскільки і як змінився запас ходу даної електрички після потепління. Тому умови у нас будуть, в принципі, такі самі, незмінні, нічого не змінилося. Короткі поїздки, короткі дистанції, економити не будемо. І подивимося, скільки ми зможемо проїхати саме в місті на даному електромобілі, і порівняємо ці показники з зимовими. І тоді нам, я думаю, більш наглядно буде видно, наскільки електромобіль взимку втрачає в запасі ходу. Тому зараз переміщаємося в салон, покажу вихідні дані, з якими будемо починати тест. І будемо дивитися, що у нас вийде. Так, друзі, перемістилися ми в салон. Автомобіль у нас заряджений на сто відсотків. Прогнозований запас ходу двісті дванадцять кілометрів. За бортом у нас на зараз шістнадцять градусів. Скидаємо наші середні витрати, скидаємо наш тріп і будемо дивитися, скільки е, даний Іонік зможе проїхати після потепління і як з зими змінилися, змінився його запас ходу. Будемо Використовувати автомобіль так, як і в зимовому тесті, ні на чому не економити. Короткі поїздки, потрібно буде клімат, будемо вмикати клімат, не потрібно, не будемо. Тобто все як зазвичай. Займе це певний час, тому що, як я вже і казав, будемо саме в реальних умовах тестувати автомобіль, так само, як і взимку, короткими поїздками, по справах, увімкнув, вимкнув і тому подібне. Періодично буду вмикатися і буду показувати, які у нас будуть результати. Тому дивимось. Так, друзі, зробимо невеличке проміжне відео. Маємо проміжні показники. сорок вісім відсотків у нас залишок батарейки і прогнозований залишок ходу дев'яносто сім кілометрів. Е, проїхали ми сто тридцять три кілометри, середня швидкість двадцять три кілометри на годину. І наші витрати складають на даний момент десять і вісім кіловат на сто кілометрів. Тому дивимося далі, катаємося далі, і вже наступне включення буде по фінальному результату. Подивимося, скільки ми зможемо проїхати.
Друзі, будемо завершувати наш тест. Маємо такі показники. Залишок у нас чотирнадцять відсотків і тридцять кілометрів залишок прогнозованого запасу ходу. Температура у нас наразі одинадцять градусів. Нагадаю, ми рухалися в короткими поїздками, виключно по місту. За цей період погода була різна, і дощ був, і вітер, і сонце. Зараз так само йде дощ, тобто абсолютно різні погодні умови. Так само, як і зимовий тест, короткі дистанції. Вимкнули, вимкнули. І температура у нас була від десяти до, ну, максимум, мабуть, двадцяти градусів. І за цей час ми проїхали двісті, майже двісті десять кілометрів. Середні, середня швидкість у нас була двадцять п'ять кілометрів на годину. І середні витрати за цей час у нас склали десять і сім кіловат годин на сто кілометрів. Тобто, якщо додати, автомобіль був заряджений на сто відсотків, тобто Іонік в, скажімо так, в, при таких умовах, при температурі досить таки теплою, тобто від десяти до двадцяти градусів по місту, може проїхати двісті сорок кілометрів. Я рахую, що це дуже і дуже гарні показники. Нагадаю, у нас тут батарейка двадцять вісім кіловат годин. І насправді дане відео, я думаю, буде досить показове, тому що неодноразово, майже під усіма відео, відео про Іонік, там, де я казав, що даний електромобіль має запас ходу в залежності від умов і стилю їзди до двохсот п'ятдесяти кілометрів, знаходилися унікальні люди, які в коментарях під цими відео розписували чуть ли не поеми, цілі, цілі петиції про те, що ми обманюємо людей, що ми кажемо дурню, що ми спекулюємо цифрами і тому подібне, що даний Іонік максимум в будь-яких умовах, що може проїхати, це сто вісімдесят кілометрів. І що у нас виходить по нашим цифрам? Тобто двісті сорок кілометрів по місту, і це, друзі, я навіть не намагався економити. Тому е, давайте будемо поважати одне одного, давайте будемо відноситися з розумінням до того, хто що каже. І я прошу, якщо хтось не впевнений в тому, що він хоче сказати, написати, якщо він не володіє достатньою інформацією, якщо він некомпетентний в тому чи іншому питанні, не потрібно, скажімо так, писати несенітниці, звинувачувати людей в тому, що хтось когось дурить, обманює.
розповідає казки і тому подібне, тому що е, ви, ну, конкретно ті люди, які пишуть таку, такі речі, вони просто е, вводять людей в оману через е, власну недосвідченість. Тому, будь ласка, друзі, ще раз повторюю, давайте будемо поважати один одного. Якщо ви в чомусь не впевнені, якщо ви не можете оперувати якимось певними доказами, не треба нікого ні в чому звинувачувати. А стосовно нашого тесту, тобто, повторюся, по місту Іонік з батарейкою двадцять вісім кіловат з легкістю може проїхати двісті сорок кілометрів. Повторюся, друзі, я не намагався економити, використовував електромобіль так, як мені хотілося, так, як зазвичай. Тому ось такі показники. Рахую, що це дуже і дуже е, гарний запас ходу для такого електромобіля. Е, думаю, що е, через деякий час ми постараємося зробити такий самий вже тест автономності, вже після потепління, але вже по трасі. І подивимося, які там у нас будуть витрати і який запас ходу буде у нас по трасі вже в, при плюсовій температурі, при гарних погодних умовах. Тому, друзі, кому відео було корисним, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також діліться своїм досвідом, у кого є подібні автомобілі, які у вас показники, скільки ви могли проїжджати на даному електромобілі. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео є посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні і готові до продажу, або ті, які куплені і очікують доставки з Нідерландів. Також, друзі, нагадую, що у нас в наявності є в Україні чудова Hyundai KONA, шістдесят чотири кіловати, дев'ятнадцятий рік, автомобіль в топовій комплектації преміум, максимально можливо, яка тільки може бути дев'ятнадцятого року, в дуже-дуже гарному стані, за гарною ціною. Тому, будь ласка, когось цікавить, хто шукає собі гарний недорогий електромобіль, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео залишу посилання на е, повний огляд даної кони, а також всю детальну інформацію. Ще раз дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.